Молитва до Пресвятої Богородиці, молитва до Пречистої Діви Марії, величання Пречистої Діви Марії – це те, що ми можемо принести Богові. Ми величаємо Марію, приносимо жертву Богу. Ми величаємо Ісуса Христа, приносимо жертву Богу. Ми віддаємо пошану на святим, ми приносимо величання Богові. Бо все це сталося через Бога. Все це сталося через Ісуса Христа, який дав нам можливість спасення. Почалося все від Пречистої Діви Марії з тих малих таких подій, які практично мало хто на них звертає уваги, і вони були абсолютно незначущі, і їх ніхто не бачив, раз, і їх ніхто не розумів, два. Навіть Пречиста Діва Марія, до якої прийшов ангел і каже: радуйся, благодатна, Господь з тобою, ти породиш сина, дасть йому ім'я Ісус, вона така стала. Ти що таке говориш? <laughs> Як? Якого сина? Чекай. Я взагалі чоловіка не знаю. Її немає чоловіка, я не знаю чоловіка. Вона виросла в монастирі ціле своє життя від трьохрічного віку, вона зростала в храмі Єрусалимському. Вона поняття не має, який чоловік, про що ти говориш. Тобто оці кроки, які робить Господь Бог, для нас є часом незрозумілі. І тут Євангеліє нам каже: благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, вітай Єлисавета. Звідкиля мені це, що прийшла мати Господа мого? І як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулося у моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. Щаслива та, що повірила. Богородиця дає нам приклад. Вона дає нам не просто приклад віри, вона звершує подвиг віри, бо практично робить крок, в щось незрозуміле. Нам добре тепер йти, коли нам стежку протоптали, так? Нам легко тепер вірити в Богородицю, нам легко вірити в Ісуса Христа, нам вже дорога протоптана, і ця дорога вже, ця стежка вже топтана 2000 років. Початок. Ніхто нічого не знає. Нема Христа, нема нічого. І до тебе приходить ангел і каже: ти породиш сина і даш йому ім'я Ісус, і він буде тим, хто спасе весь народ Ізраїля. Як?
Нема на кого рівнатися, нема з кого брати приклад. І тому оцей вчинок Пречистої Діви Марії – це не просто приклад віри, це подвиг віри. Вона не мала на що уподібнюватися. Вона стала тою, яка пройшла, перша пройшла ту стежку, за якою потім пішли за нею всі. І тут вона приходить до Єлисавети, і та тільки її побачила, але вона привіталася. Як віталися євреї? Шалом, мир вам. І вона привіталася і каже, тільки голос твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулося у моїм лоні. Єлисавета кого носила? Івана Хрестителя. Хто прийшов? Пречиста Діва Марія, в утробі якої був Ісус Христос. Богородиця говорила, і її слова були сповнені Духом Святим. Як ви думаєте, якщо вона до народження вже була сповнена Духом Святим, чи вона після народження втратила той дар? Він тільки в ній утвердився. А як Христос був на Голгофті, чи була повнота Духа Святого в Богородиці? Була. Що вона казала народові? Що казала Пречиста Діва Марія, коли Христос висів на хресті? Знаєте, що вона казала? Нічого. Що ми робимо в ситуації, коли в нас є щось складно, щось не виходить, якась біда? Що ми робимо сьогодні, в часі війни, коли прилітає ракета? Що ми робимо, коли ми отримуємо звістку, що твій син загинув? А Богородиця стояла під хрестом. Їй не треба було казати, вона бачила. Що вона казала? Нічого. Господи, Ти мене вчиш через Пречисту Діву Марію. Подвиг віри, який вона зробила, коли мала діалог із ангелом. Господи, Ти мене вчиш подвиг терпеливості, який Богородиця показала під хрестом, хресною дорогою.
Господи, чи бігала Богородиця по місті і кричала «Ура, Христос воскрес!» Бігала чи ні? Якщо б вона бігала або по-особливому було би це прийняла, це було би описано у Святому Письмі. То як нам жити, Господи? Не реагувати на проблеми? Не тішитися тим, що є? Ні. Рівнайтеся на Богородицю. Ви ніколи її не перевершите ні в терпеливості, ні в радості, ні в вірі, ні в подвигу віри. Ви її не перевершите. Але рухайтеся до неї. Ви маєте з кого брати приклад. Це та, котра протоптала вам стежку. Знаєте, отаке життя, воно, як правило, устелено, може, комусь і розами, але навіть рози мають колючки. А в основному життя і життєва дорога устелена терням. Недаремно Христос терновий вінок дозволив собі закласти на голову. Життя наше сповнене терпінь, незручностей, колючок. І знаєте, коли хтось іде перед тобою і вже трошки протопчує стежку, за ним уже легше йти. Коли йде другий, третій, десятий, то вже так ту дорогу затопчуть, що вже тих колючок і не видно. Діти мої, любі мої християни, всі, що йдемо за Богородицею, ми йдемо не просто по стежці, яку пройшла Богородиця. Мільйони людей уже пройшли за нею і стежку протоптали. Наша стежка тисячу раз легша, як Богородиця. Наша стежка в тисячу раз легша, як стежка святих мучеників, які пройшли за нею слідом, щоби нам протоптати стежину. Ми тепер йдемо і радуємося. Як тільки голос того привітання залунав в моїх вустах, в моїх вухах, каже Єлисавета, дитя з радости здригнулося в моїм лоні. Присутність Діви Марії в нашому житті має приносити нам радість. Через оцей молебень до Пресвятої Богородиці, через оцю маївку, як ми її називаємо, яка йде до нас, повна любові, повна доброти, милосердя, упевненості, віри. Вибираємо собі ту пречисту Діву Марію, пустімо її до себе до хати її, пустіть її до себе в своє життя. Я розумію, не кожен з вас хоче її пускати до хати. Бо скаже, в мене не тільки в хаті нема порядку, в мене ще й в душі нема порядку. Я трохи встидаюся, щоб Богородиця прийшла до мене. Чи готові ви в цей час прийняти Богородицю в гості до себе до хати? Ви, що називаєте себе християнами? Так, ми хочемо Бога, ми віримо в Бога. Сьогодні до тебе в гості прийде Богородиця, до тебе до хати. Тебе підлога помита. Ти маєш постіль постелену, де би Богородиця переночувала в тебе? Ти маєш можливість зробити для неї притулок. Чи ти скажеш так, як усім подорожнім, та в мене діти, та в мене то, я не можу, в мене нема місця, нема часу, я не готова до гостей, я вам краще найму в готелі місце. Або подзвоню до своїх друзів, зараз вас приймуть. Чи приймете до себе? Готові ми прийняти Богородицю? А вона готова нас приймати завжди. Грішних, праведних, щасливих і нещасливих, обіджених, злих. І приймає, бо вона є прибіжище наше. Що вона нам має дати? Приклад. Тому кожен, хто може, кожен, хто хоче, кожного дня на один крок приближатися до Пречистої Діви Марії, до її подвигу віри, не прикладу, а подвигу, бо вона була та перша, яка почула звістку від ангела. Це був подвиг віри. Прийняти від неї подвиг терпеливості, прийняти від неї подвиг смиренності і рухатися до неї крок за кроком, щоб хоча б чуть-чуть уподібнитися на неї, до неї, іти її дорогою. І коли вона до тебе промовить, як до Єлисавети, що ж, каже, дитя здригнулося в лоні. Пам'ятайте, Богородичка до вас як привітається, вас також всередині все здригнеться.
Тому що ми ще багато маємо що міняти. Ми маємо багато куди йти. І просимо Бога у цей час, Боже, благослови нас, у цей травень нам благослови. Цей день, цей місяць, який ми молимося до Пресвятої Діви Марії, щоб ми відчули ту материнську присутність в нашому житті. Щоб я міг її запросити до себе додому, щоб я завжди для Богородиці мав місце, де вона переночує, щоб я мав її чим пригостити. Не тільки самі, щоб мали що їсти, щоб мали чим достойно пригостити. Будуйте своє життя так, щоб ви були щасливі в своїй хаті, в своїм домі, в своїй квартирі, в своїм будинку, де ви є. Щоб ви були щасливі. Чи ви вдома, чи ви на чужині, чи ви в Україні, чи ви далеко за межами. Маєте місце, де би ви з радістю зустрілися з Пречистою Дівою Марією. Зробіть собі вдома таке місце, яке вас тішить, яке би ви хотіли посадити там Богородицю і сказати: подивись, як в мене гарно. І робіть це не тільки для неї, а для себе. Щоб вам було там зручно, щоб ви себе почували достойно і гідно. Пресвятая Богородице, молися за нас. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.